Вітаємо з вами клуб Хвостики, а це Міла. Ось така неймовірна малесенька дівчинка, дуже-дуже крихітна. Їй приблизно 1,5 місяці, вона дуже маленька. Мілу викинули разом з іншими цуценятками. Всі дівчатка, шість таких ось малесеньких дівчаток були просто в коробочці в місті Одеса на нашому великому базарі, який називається Привоз. Просто залишили таких дівчаток маленьких на привозі. Нам сповістили про них, і куратори з клуб Хвостики відправились забрати цей неймовірний ящичок додому. А зараз клуб Хвостики таких дівчаток 6, і ми всім шукаємо люблячі родини. Міла ось така чорно-біла, і в неї є неймовірна особливість. Погляньте, серце на бокові, просто серце. Вона дуже малесенька, дуже спокійна серед усіх. Вона нам гарно позувала, гарно старалась. Міла дуже просить вас поставити для неї вподобайку, написати коментар, зробити репост в свою соцмережу, адже все це допомагає відео розповсюджуватися по простору інтернету і якомога швидше її помітить любляча родина. А Міла виросте маленькою собачкою. Ми думаємо, що кілограмів 6, ну максимум до 8. Важко сказати точно, ми не бачили нікого з батьків, але вони настільки мініатюрні, з такими великими вушками, що, сподіваємось, вони будуть дуже маленькими. Ми шукаємо таку родину, яка буде її любити, тримати на подушечці, обіймати і дарувати їй все життя багато гарних прогулянок, любові, поцілунків. Якщо це саме ви, то телефонуйте, Міла дуже-дуже чекає. Вона чекає на свою обробочку, вакцину і потім готова буде поїхати в свою сім'ю. Допомагайте Мілі знайти родину або телефонуйте і забирайте самі її в свою люблячу сім'ю.